Хотіла влаштувати собі новорічний настрій, а натомість в мене підгоріла дупця. Увімкнула, значить, собі класний різдвяний фільм, все було прекрасно. Перша частина фільму просто чудова, класна, новорічна, надихаюча, все супер. Але що почалося вже в кінці фільму, це просто те, що от у мене немає слов. Я вже розумію, що якщо реально режисери це зроблять, це буде лютий крінж. Я буду старатись не спойлерити, але вже як вийде, вибачайте, якщо що. Дівчина жила собі в місті, мала класну кар'єру, потім там, не буду спойлерити, трапляється ситуація, вона їде у таке передмістя селище, скажімо так. Там, власне, свої справи робить і зустрічає одного хлопця. Важливий момент, цей хлопець сантехнік в селі. Сантехнік в селі. А вона крута артистка, типу, з міста. Ви поняли, да? Типу, прикол оцей. Не в цьому справа, чекайте. Проходить час, вони начебто там в них якась романтична лінія зав'язується, знаєте, але якби вони не в стосунках. І тут їй телефонують, пропонують просто роботу її мрії. Їй пропонують 2 плюс 20% до тої зарплати, що в неї була. Що просто все супер, все йде як треба. І вона така: боже, да, типу, я погоджуся, все класно. Далі вона йде і розповідає це всім своїм знайомим, серед них, власне, і отой сантехнік. Чи хто він був, я не знаю, якийсь майстер, коротше. Він дізнається цю історію всю, і він дуже сильно на неї ображається. Та як ти могла? Ти мене вирішила покинуть? Чувак, ти хто їй? Ти просто чувак. Ну, типу, зав'язались у вас якісь почуття. Ну, і що, ви ніхто одне одному. Ви знайомі там, ну, пару тижнів, якби, на секундочку, да, типу, і тут все трагедія, він образився, вона через то їде в таксі, страдає, що вона його образила, вона вже збирається їхати в місто, да, і я думаю, боже, девочка моя, пожалуйста, заради тюбіка не кидай хорошу роботу, не роби цього. Пожалуйста. Я до останнього сподівалася, що цього не станеться, але тим не менш вона повертається і така: боже, я не могла поїхати, бо я тебе образила. Чим образила? Чим образила? Тим, що обрала себе і поїхала робити своє краще життя? Чим ти його образила? Ну, а він майстер якийсь, да, в селі. Дівочки, ви що?